Так, друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. У мене сьогодні полив на ось цій полиці, ну, тому що орхідей багато, тому поступово-поступово я потихеньку їх поливаю. Хочу вам показати деякі орхідеї. Звісно, роблю таку невеличку собі перестановку, тому що ну, у деяких орхідей цвітоносики вже впирають в поличку, тому я їх відсортовую і ставлю на підвіконня. Деякі ставлю сюди під лампи не квітучі, які недавно відцвіли, або у яких просто ще нема цвітоносів, тому поступово вам буду потихеньку показувати. Звісно, я, як завжди, все це роблю за кадром, не думала, що буду показувати вам ось цей весь процес, але так як вам цікаво, я вирішила, звісно, зняти для вас таке відео, щоб, щоб ви були в курсі, щоб потім не запитували, а чому ця орхідея у вас тут стоїть, вона ж стояла не тут, бо ви ж в мене все знаєте, все пам'ятаєте, я це чудово знаю та розумію, тому, друзі, без вас тут ніяк. Ось вже декілька орхідей потихеньку розставляю, вся ця е, картинка виглядає ось так. Ну і, звісно, буду поступово включатися, потім робити за кадром всю роботу, і коли буде щось цікаве, звісно, буду вам показувати. До речі, друзі, забула сказати, полив у мене сьогодні зовсім такий найпростіший. Віднесла всіх в ванну, помила душем, подушувала, протерла, їм помила горщики. Ось бачите, тому у них ось такі крапельки на листочках. Полив без добрив, тому мені потрібно було все зробити швиденько, тому що є багато різної роботи. Ну і орхідеї вже потихеньку на цій, ну, на цьому рівні почали пересихати, тому я не хотіла дочекатися, поки вони почнуть втрачати свої бутони, тому полив у мене сьогодні відбувався такий швидкий, класний, орхідеям дуже подобається. Звісно, такий полив я роблю рідко, більше за всього я їм протираю листочки, але це відбувається тоді, коли у мене трошки є вільного часу, і я можу насолодитися цим всім процесом. Ну, от тоді я дійсно з ними проводжу більше часу, там протираю їм дбайливо листочки, кожну із орхідей замочую, ну і все це відбувається в мене так. Ну, дуже просто хотіла вам показати ось цю орхідею. Це орхідея гуачо. Погляньте на її ось ці товстезні просто корінчики. Бачите? Ось така в неї класна посадка. Звісно, зараз ось корінчики були политі. Бачите, тільки-но злила водичку. У цієї орхідеї закрита система посадки. Ну і, звісно, ось такий жирний цвітонос. Ну і сама орхідея виглядає ось так. Бачите, ось тут також жирні корені. Ось корінчик в активному рості. Ось, бачите?
Така красуня. Дуже вже чекаю на її цвітіння. Ось. І тільки, друзі, подивіться, хто у нас відкрив першу квіточку. Ну, це наш малюк Льюіс, який зовсім а, недавно я вам показувала. Ось тут, бачите, на цьому цвітоносі зрізаному. Дав такий невеличкий цвітоносик і процвів всього-навсього на одну квіточку. Потім зрозумів, що це не діло, що нам це з вами аж ніяк не подобається. Той цвітоносик я зрізала, бо та квіточка не протрималася навіть двох тижнів. І так як із цієї сторони також був у нього цвітоносик, але дуже він повільно розвивався. Після того, як я зрізала попередній цвітоносик, ось цей просто вибухнув своїм ростом, сформував ось таку купу розгалуджень, сформував ось таку кількість неймовірно гарних своїх бутончиків, ну і, звісно, почав відкривати потихеньку свої бутони. Ось така краса зараз квітне. Ось цей малюк Льюіс. Навіть, якщо чесно, сама не помітила, тільки коли почала розбирати перший ряд орхідей на цій, на цій верхній полиці, бачите? Ну і тільки тоді побачила ось цю неймовірно красиву рожеву квіточку. Ось так, друзі, бачите? Купувала я, думаю, ви пам'ятаєте цю орхідею як оцінку із домашньої колекції. Давайте я вам дуже хочу ще показати корінчики в нього, бо я пропонувала йому декілька варіантів різних посадок, але виявилося, що йому, дівчата, потрібно ось що. Йому потрібно багато повітря. Бачите, дивіться, що робить. Бачите, що робить? Ось куди а, ростить свої корінчики. Ось туди, в пустоти. Плюс я зробила йому отворів дуже багато. Плюс додала ось так кору, щоб зробити йому таку повітряну посадку. Ну і погляньте, що цей красень нам витворяє. Погляньте на його оці корінчики в активному рості, не дивлячись на те, що він квітне. Ну, а це, друзі, його назва. Якщо у вас є ось цей красень, ось так він квітне, але назви ви не знаєте. Ось він. Тому, будь ласка, станьте, ставте, ставте відео на паузу і робіть скрін, ну і підписуйте свого красеня Льюїса. Так, покручу вам ще трошки горщиком, покажу вам його корінчики. Ось. І якщо у вас також проблеми були так, як само, так само, як і у мене, якщо він у вас капризує, ви не знаєте, яку посадку йому підібрати, ну ось, він любить багато повітря, щоб було в посадці. Ну, я зробила ось так. Це була, знаєте, така остання надія, тому що було перепробувано багато варіантів, ну і це йому сподобався найбільше. Ми це можемо бачити по його цвітінню, по його активних корінчиках і по листочках в активному рості. Відправляю його на поличку, ну і а я за кадром повертаюсь до своїх орхідей. Так, друзі, дістала я, які знаходилися ближче до стіни, корінчики яких було показати дуже важко. Ось, друзі, за, за життя цієї орхідеї я також дуже боролася довго, але погляньте, яка кількість корінчиків. Ось тут, всередині горщика також є. Також цій орхідеї я пропонувала ось таку систему посадки. Ну, я б назвала її класична, як і для решти моїх орхідей, але все ж таки їй також дуже сподобались, сподобались отвори всередині горщика. Ну і залишаю їй ось таку кількість водички, бачите? Ось. Вона зараз під час цвітіння дуже поглинає багато водички, тому їй ось так дуже подобається. Бачите? Ну і я спокійна, бо не переживаю за те, що орхідея буде пересушена. Дивіться, навіть новенький приріст, нових корінчиків. Ну, ось так, друзі, буває, навіть коли орхідеї квітнуть, коли у них все в порядку, бачите, вони активно нарощують все. Корінчики, листочки, квітнуть. Ну, головне правильно до них підійти, головне створити для них правильні умови, ну і вони будуть тішити нас постійно своїм активним ростом, своїм гарним та яскравим цвітінням. Ну, дивіться, тут вже бачу, потихеньку відсушує один бутончик. Ну, але вже як є. Решта, сподіваюсь, бутонів орхідея відкриє, їх ще досить багато. Ну і навіть відсутність ось цього одного бутончика буде не дуже суттєво помітна. Головне, що орхідея зараз квітне, вона вдало вийшла із реанімаційного стану, і я рада, що вона тішить мене своїм цвітінням. До речі, під час покупки, тому що це була подарована орхідея, в неї квіти були набагато більші. Ну, зараз поки що сил вистачає тільки на ось такий розмір. Ну, але з часом, коли орхідея вже цілком поправиться, коли вже буде повен горщик коріння, обов'язково квіти будуть набагато більшими, ну, відносно більшими, тому що це мультифлора, у мультифлор не дуже такі і великі квіти, ну, але все рівно. Квіти, повторюсь, були більшими, ніж вони є зараз.
Ну і ще, друзі, в мене одна знахідка, <laughs> а це знахідка у вигляді ось такого симпатичного цвітоносика. Це орхідея Sunset Love. Цю орхідею я придбала підлітком у розмірі один і сім, так само, як і орхідею Дикий персик, і орхідею Еквестріс. Ну, але, на жаль, Еквестріс у мене не вижив, він навіть квітнув на два цвітоносики в моїх домашніх умовах. Ну, але потім він скинув коріння, і я йому його нарощувала, але так як він був в маленькому розмірі, ну, сил в нього не вистачило. Ну і одна орхідея із цих трьох в мене, на жаль, загинула. Якщо чесно, хотіла б я поповнити цим сортом свою колекцію, ну, але поки що не виходить. Ось, бачите, вже навіть пішли розгалучення. Не дуже в неї, якщо чесно, багато корінчиків. Ну, ось в неї новенький приріст, плюс корінчики в активному рості. Ну, але все ж таки, якщо хоче, трошки дам їй час, погляну, як вона буде формувати свої бутони, витягне вона це цвітіння чи ні. Ну, якщо я побачу, що сил в неї нема, я зріжу цей цвітоносик і, звісно, вона перенаправить свої сили на нарощення кореневої системи. До речі, друзі, так само, як я зрізала цвітоносики у орхідеї Ксаніон, бачите, пам'ятаєте її три цвітоносики? Ось два цвітоносики діточки і основний цвітоносик мамі, мами. Вона все ж таки відкрила тільки була одну квіточку, і то була така маленька. Я зрозуміла, що сил у орхідеї не вистачає, вона просто не витягує це цвітіння. Спочатку я зрізала один цвітоносик у цієї орхідеї, у цієї діточки. Думала, що, ну, можливо, діточка витягне бодай ось цей один цвітоносик, але ні. Вона продовжила відсушувати знову бутон вже на цьому цвітоносі. Ну і я, звісно, зрізала і ось цей цвітоносик також. Потім найперша квіточка на цвітоносику мами, вона вже відкрилася, але верх, ну, наступні бутони, які були після відкритої квітки, також один бутончик почав відсихати. Я зрозуміла, що категорично квітнути цій орхідеї я не дам, я їй цього, я їй це забороняю. Ось, до речі, тут якийсь незрозумілий, ну, ось такий був, мабуть, набряк. Бачите? Ну, але на здоров'я цієї діточки він аж ніяк не впливає. Просто, бачите, він вже підсихає, просто буде такий не дуже естетичний вигляд у цього листочка. Діточка активно підростає, в неї корінчики в активному рості. Ну, і звісно, що е, про яке цвітіння можна мріяти. Звісно, е, Мама виснажена, ну і, звісно, я їй трошки полегшила цю задачу. Нехай нарощує краще ось цих двох діточок, якщо вона так вирішила їх дати. До речі, у першої діточки вже ось така купа корінчиків. Ну, просто вони ще маленькі, трошки ще вони ростуть. Ось як вони обвили цей цвітоносик, я навіть не знаю, як я буду її знімати з нього. Ну і, звісно, нехай дбає мама про себе також, а нехай дбає про своє здоров'я. Ну і час покаже, що з ними буде далі. Ну, друзі, і на цьому а, цікавості із мого стелажу не припиняються. Ось у моєї орхідеї Еліс. Бачите, я її ось так гарно підписала. Бачите, в неї з'явився цвітоносик. Ну, хто б, друзі, подумав, що в такий період орхідеї дадуть ще цвітоноси. Але скажу вам я, що дуже багато цвітоносів я знайшла у решти своїх орхідей. Як би це дивно не звучало, але це дійсно так. Ось він. Такий гарний цвітоносик у цієї орхідеї. Вона, до речі, дуже ароматна, але ви погляньте, в який ґрунт вона посаджена. Бачите, це суцільний торф. Ось так вам покажу. Вона зараз полита. Це, друзі, суцільний, суцільний торф. І погляньте на корінчики в активному рості. Просто потрібно такі орхідеї правильно поливати. Я її, бачите, трошки душем помила, її листочки, ну а водичку налила у її кашпо зовсім трошки. Вона цю водичку підтягла наверх. Куди підтягла, а де є ось такі сухенькі ділянки, це нічого страшного. Ця ще волога дуже гарно буде розподілена по всьому горщику і, до речі, в такому ґрунті волога тримається дуже довго. Тому ось орхідеям і подобається ось такий легкий ґрунт. Він більш схожий на землю, але все ж таки це ґрунт, це такий, це така торфяна суміш. Ну і ще раз поглянемо на цей цвітоносик. Також у цієї орхідеї, як не дивно, листочок в активному рості. Декілька листочків я змушена була зняти, так як ця орхідея була замовлена і придбана в зимовий період часу, а так як хочеться чогось ексклюзивного, ось такі ексклюзиви ми можемо тільки замовити онлайн. Тож ця орхідея їхала до мене поштою, ну і, звісно, вона отримала значні переохолодження, ну, але ви бачите, що загальний стан орхідеї цілком хороший, задовільний, ну і ось результат. Ось наша красунечка Еліс і її цвітоносик. Відправляю її на місце. Так, друзі, також я забрала орхідею Leco Fantastic із Ну, він стояв на верхньому, на верхній полиці стелажу, але стояв в самому кінці, ближче до стіни. І так як вже цвітоносик досяг ось такого рівня, він вже впирав, ну, почав впирати в лампу. Я вирішила його трошки переставити в інше місце, але все ж таки хочу показати вам, що в нього в активному рості зараз листочок, ось його цвітоносик, і хочу показати вам його корінчики. Ось корінчик в активному рості. Ось тут визирає новенький, але і це ще не все. Картина в горщику? Ну, картина в горщику говорить сама за себе. Погляньте, ну це просто якесь диво, це ем, така любов. Я такі процеси дуже люблю, якщо чесно, ось ще. Ну, це така порція просто адреналіну. Коли бачиш, що ну, ось такі процеси відбуваються у орхідеї, ну, це просто мрія, я вам скажу. Ну, і ось така у цієї орхідеї листова розеточка. Бачите? Ну, і думаю, що буде дуже гарне, просто неймовірне цвітіння цієї орхідеї у виконанні вже другого домашнього цвітіння. До речі, думаю, ви не забули, що це не єдиний екземпляр у мене орхідеї Леко Фантастик. Ось цвітоносики діточок. Ось у кожної діточці є, у діточки є по власному цвітоносику. І ось такі неймовірно красиві діточки з такими вже корінчиками. Ну, взагалі, просто неймовірне видовище. І повторюсь, я дуже люблю ось такі процеси, коли орхідеї все подобається. Дивіться, навіть корінчик діточки вже, дивіться, направив ріст кореня всередину ґрунту. Бачите? Ну, я не знаю, як я потім буду їх діставати, але малеча підростає, нехай квітне, нехай набираються сил. Ось тут покажу вам ще з цієї сторони. Ну, не маленькі вже такі, я вам скажу. Дуже гарні. Також ці діточки стояли у мене трошки в глибині стелажу ось туди, ближче до стіни, але я потім їх переставила сюди. Ну, щоб контролювати ріст цвітоносиків, потрібно буде мені потім їх трошки зафіксувати. Ну і ось така краса відбувається з діточками орхідеї Леко Фантастик або серце дракона.
Ну от, друзі, ось так виглядає зараз ось ця поличка на моєму стелажі. Ось із підвіконня, із коридору. Забрала ось цю білу мультифлору. Це орхідея, яку я також рятувала, якій нарощувала коріння. Ось вона розквітла такою красунечкою, білою. Ось її неймовірно красиві квіти. Ось так вони відблискують. До речі, тут в цьому горщику дві орхідеї, мама і діточка. Тому, друзі, поки що не буду їх роз'єднувати. Нехай залишаються обидві в такій, скажімо, єдиній посадці. Ну, тим самим буде пишніше цвітіння і економія, як кажуть, місця. Ось такий гарний цвітоносик у цієї орхідеї. Це її перше домашнє цвітіння. Ну і така кількість бутонів. Ну і бачите, ось так я все розставила. Звісно, у відео це відбувається набагато а, швидше, але, скажу чесно, потратила я більше години часу, щоб їх всіх звідси а, перенести, потім помити, зробити всі ці процедури, протерти поличку, щоб все було чистенько. Бачите, Леко Фантастик поставила ось сюди, ось його цвітоносик. Думаю, вже скоро із цієї бруньки, бачите, буде розгалудження, вже визирає носик цього розгалудження. Ну і ось така краса у мене сьогодні вийшла. Звісно, відбувається багато чого цікавого. Дивіться, навіть забула показати вам ось цю орхідею, тому що вона ось де її цвітоносик. Погляньте, друзі, яка краса. Ну, боже, як я могла таке пропустити? Погляньте на цей цвітоносик, на ці квіти. Просто нереально красиві. Такі, як зірочка, правда? Ось вони, друзі, які красиві. Розкрила, розкрила лише два бутони, але які просто захоплююсь цією орхідеєю. Шкода, що в неї такі проблеми. Але дуже хочу, щоб вона в подальшому дала мені хоча б діточку, щоб залишити по собі якесь продовження, щоб ця орхідея продовжувала тішити мене своїм цвітінням. Ну, ось така, друзі, краса. Також, друзі, у мене тут, ось, погляньте, розкривається, розкрився, вірніше, павучок, його перший бутон. Я на нього сварилась, бо мені не ароматив. Хоча купувала я його як Ароматний, і навіть при покупці в домашніх умовах, умовах він мені трошки ароматив, але після розпуску першого бутону я взагалі не відчувала його аромат. Але через декілька днів підійшла до нього і відчула, як він гарно пахне. Ну, скажу чесно, аромат в нього такий досить п'янкий, досить такий різкий, ну, але все ж таки він ароматить. В нього ось такий цвітоносик, це цвітоносик із пробудженої бруньки. Звісно, без втрат не обійшлось. Ось мінус один бутон, тому що направила я цвітоносик ось так, щоб він визирав із цієї полиці, ну, але видно, дістаючи решту орхідей, ну, ненароком заділа цвітоносик і зламала ось цей ніжний бутончик. Ну, але нічого, ось тут вже розкривається інший бутончик потихеньку. Камера не хоче фокусувати. Ось бачите, не хоче, тому що а, світло від ламп заважає їй а, зробити правильний фокус. І, друзі, погляньте на цвітоносик врятованої орхідеї. Також я їй довгий час нарощувала коріння. Ось як вона зараз виглядає. Нарощувала з нуля вже нові листочки, це її цілком нові листочки. Тут взагалі нічого не залишилося від попередньої рослини. Це все новеньке, як листочки, так корінчики. Погляньте, в активному рості. І це буде перше в житті її цвітіння, це буде перше цвітіння цієї орхідеї. Я навіть не знаю, як вона буде квітнути, але ви погляньте на ось цей цвітоносик і на цю кількість сформованих бутонів. Ну, це щось неймовірне. Бутони дуже цікаві, а вже радує, що ну, не біла орхідея, ну, тому що це було б досить так примітивно. Ну, всі реанімашки, щоб вони були білі, але все одно, погляньте, покажу вам ще з цієї сторони цей красивенний просто цвітоносик. Ну, їх тут ще море. Тут дуже багато чого ще потрібно показати. Погляньте, тут розпускається ось ця орхідея, все ж таки це не пилорик, хоча у магазинному цвітінні він був пилориком. Я вам про це говорила в попередньому відео, тому що я одразу розуміла, що бутони взагалі не показують на, на те, що орхідея буде квітнути із мутацією пилорика, тому що ось як виглядають бутони у орхідеї із пилоричним цвітінням. Бачите, це Санта-Роза. Ось ті квіти, пам'ятаєте, які були які квітли у вигляді ніби метелик, вони вже всі відпали. Я не знаю чому, але вони протрималися фактично приблизно, можливо, два тижні, і орхідея їх відсушила. Ось ці, які вони відкриваються правильної форми, форми пилорик, орхідея їх тримає. І на цьому цвітоносику також активно їх відкриває. Тут ще один, ну, взагалі просто неймовірна орхідея. Там у мене відкривається лапас на два цвітоносики, бачите? Ну, взагалі, стільки цікавого, все, все вам зараз покажу, в наступному відео буде нічого показувати. Ось, ще купа, купа орхідей в бутонах. Ось там розквітає моя парфумерна фабрика з точки росту. Ось такий крихітний, ось така крихітна в неї квіточка. Навіть не знаю, аромати чи ні, тому що вона в мене там в глибині. Ну, коли буде в неї більше квітів, обов'язково її звідти дістану і будемо потім її детальніше оглядати. Ну, і якось так у мене зараз відбуваються справи із моїми орхідеями. Сподіваюсь, відео для вас було цікаве, не дивлячись на те, що не виходить у мене виходити частіше, тому що є в мене і інші обов'язки, інша робота, яка також потребує часу, але все одно я буду по можливості старатись для вас знімати частіше, частіше показувати вам свою колекцію орхідей, що в ній цікавого відбувається. І хотіла, друзі, зробити таке невеличке оголошення, тому що дуже багато коментарів, дуже багато запитань з приводу того, що ну, декілька разів потраплялося ваше відео, було дуже цікаво. На жаль, потім я не можу знайти ваші відео, хоча дуже хочеться їх переглядати знову і знову. Друзі, для того, щоб ви мене не губили, вам потрібно просто натиснути кнопочку «Підписатися», хоча я цього ніколи не говорю, там підписуйтеся, лайкайте, коментуйте. Але для того просто, щоб ви мене не губили, вам потрібно натиснути кнопочку «Підписатися», і у вас з'явиться такий дзвіночок. Ви на нього натискаєте, обираєте, щоб вам приходило сповіщення, і коли у мене буде виходити нове відео на каналі, вам YouTube буде про це сповіщати, і таким чином ви мене не будете губити і не будете втрачати зі мною зв'язок. Тож, друзі, як завжди, на закінчення відео я вам хочу побажати тільки здорових орхідей, пишного цвітіння і до нових зустрічей на моєму каналі. Побачимось!